Як я годую свою левіту? Беру закваску, воду, ваги, піалу, борошно. Насипаю 25 грамів закваски, беру ближче до дна, коли вона недовго стоїть у стакані, вона не липка, тому її можна брати руками. Зазвичай я беру ложку, але хотіла вам показати, як гарно вона відділяється від стакана. Все, що залишається після того, як я відберу закваску, я кладу у залишки, просто у банку, одні на одні складаю, накриваю кришкою і у холодильник, а потім з них щось випікаю. Доливаю 25 грамів води і насипаю 55 грамів борошна, на 5 більше. І замішую. Весь заміс займає до 10 хвилин. Просто хочу вам показати, що це недовго. Замісили таку пластичну кульку і обов'язково накриваємо піалою і залишаємо на 5 хвилин. Беремо чисту тару, кулька стає пластичною і покажу вам три способи розрізу. Перший – це просто формуєте кульку і робите хрестоподібний надріз. Другий варіант – розкатуємо нашу кульку у довгу стрічку, складаємо її навпіл і знову прокатуємо її качалкою і скручуємо у равлик. Після того ви можете зробити надріз просто збоку. Надріз дає доступ кисню до нижніх шарів закваски, за рахунок якого мікроорганізми живляться і мають здатність до життєдіяльності. Третій спосіб, так само ми скручуємо все равликом, але надріз робимо зверху і поміщаємо у стакан. Я найчастіше використовую саме третій спосіб. Накриваю стакан плівкою і залишаю на ніч або на цілий день. Розкатування у стрічку та складання навпіл сприяє кращому зросту і пористості, і активності вашої закваски. Подивіться, як збільшилась її структура і об'єм. Нехай усе вдається у вас!